Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора. Нехай Бог вас благословить. Ми будемо молитися до нашого Ісуса Христа і просити в Нього сили, Його підтримку, наповнення Його присутності. Тому що тільки в Його присутності є сенс життя, тільки в Його силі, тільки Він може дати те, що необхідно людині. Тому ми зовсім скоро помолимося. Але до цього я хотів би, щоб ми прочитали пару віршів із Біблії, для того, щоб ви укріпилися і зрозуміли, що покладатися ви можете тільки на Господа Ісуса Христа, що вашою опорою був тільки Він, тому що Його Слово чітко і ясно пише про те, що Він той, хто дає цю силу, Він той, хто оновлює силу людини, якщо людина покладається на нього. І Бог, Він ніколи не втомлюється. Ви знаєте, Бог, Він не потребується у відпочинку, так як людина. Людина потребується у відпочинку і так далі, але Бог ні. Ви можете звертатися до Бога в будь-який момент, і Він готовий вам відповісти. Він готовий вас утішити, Він готовий дати вам силу, оновити вас. Неважливо, який час, який день. Ви знаєте, люди, які прив'язані до інших людей, чекають допомогу від інших, вони можуть бути розочаровані, тому що людина не завжди може допомогти. Наприклад, у вас сталася біда, у вас сталася якась проблема. Уявіть собі ніч, 3 години ночі, там, 2 години ночі, 4 ранку. І ви дзвоните людині, і ви хочете виговоритися, ви хочете допомоги, щось у вас сталося, не знаю, ви когось втратили, щось втратили, можливо, вам погано на душі, і хочеться виговоритися, хочеться якоїсь підтримки.
І ви знаєте якусь близьку людину, чи друг, чи подруга, чи, можливо, хтось із сім'ї, і ви дзвоните цій людині і не відповідає, тому що відпочиває, людина спить. Але з Богом такого не буває. Якщо ви хочете до нього звернутися, він готовий вас вислухати в будь-який час, в любу хвилину, тому що він не потребується в цьому. Так як в Біблії написано, в Ісаї 40 розділ, 28 вірш. Написано так: «Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог вічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його». Тобто тут ми можемо вже бачити факт того, що Бог він не втомлюється, як інші люди. І далі написано: Він змученому дає силу. Тобто треба читати і читати і думати. 28 вірш. Він не змучується та не втомлюється. Тобто Бог він не може бути змученим. 29 вірш. Він змученому дає силу. Тобто коли людина вона змучена, коли людина вона виснажена, Господь він дає силу. Господь він оновлює, тому що написано, він змученому дає силу, а безсилому міць. А безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднимуть, немов ті орли. Будуть бігти і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Тобто ось що Бог, Він може дати кожній людині, яка звертається до Нього, яка покладається на Нього, як написано, а ті, хто надію складає на Господа. Тому ось що необхідно вам зрозуміти. Можливо, ви вже багато разів чули це в проповідях від пастора, від єпископа, від служителя, можливо, коли ви спілкувалися, що необхідно складати надію на Господа, покладатися на Нього. Ви вже багато разів про це чули, але треба, щоб ви проаналізували своє життя і задумалися, чи по-справжньому ви це робите, чи ні. Тому що якщо б ви це робили, ви б не були виснаженими. Духовно кажучи, ви б не були втомлені, духовно кажучи, тому що написано, будуть ходити і не помучаться. І не помучаться, тобто не будуть втомлюватися. Ось що Бог він робить з людиною, якщо складає та людина надію на Господа. Це те, що нам необхідно навчитися. Не залежте від когось, не залежте від друга, подруги, не залежте від пастора, залежте від своєї віри, залежте від Бога. Тому що тільки Він вас укріпить, коли прийде до вас скорбота. Тільки Він дасть вам силу для того, щоб ви пройшли через натиск, через біль. Коли інші люди вам не допоможуть, не зможуть вам допомогти вас підтримати, Він готовий вас підтримати, якщо ви складаєте надію на Господа. Ось що необхідно нам зрозуміти. Тому давайте ми зараз помолимося, буде у нас момент молитви. І в цій молитві ви будете казати Господу, що ви складаєте надію тільки на Нього. Да, ви довіряєте іншим людям, да, у вас є якісь відносини з вашими колегами, друзями і так далі, але 100% надію тільки на нашого Господа Ісуса Христа. Тому давайте ми зараз помолимося. Заплющіть ваші очі, будь ласка. Мій Господь і мій Отець, ми зараз звертаємося до Тебе і просимо Твоєї сили, просимо Твого оновлення, тому що написано в Твоєму Слові, Він змученому дає силу, а безсилому міць. Тобто, мій Господь, я прошу не більше і не менше. Я прошу тільки те, що написано в Твоєму Слові. Тому прийди зараз до нього, до неї, до цієї людини і дай силу. Якщо хтось із них змучений або безсильний, прямо зараз дай силу і дай міць цій людині в цей же самий момент. Тому що, мій Господь, Твоє слово не змінилося і не зістарилося. Ти цінуєш слово, яке ти кажеш, і сказано в Твоєму слові, що ти оновлюєш, що ми будемо ходити і ми не будемо втомлюватися. Тому, мій Господь, дай цю силу, мій Господь, прямо зараз цій людині. Онови дух, душу прямо зараз, в цей момент, мій Господь. Да буде виконана воля Твоя в житті цієї людини прямо зараз. Якщо хтось із них хворіє, зціли. Якщо хтось із них страждає від якихось болей, доторкнись прямо зараз і забери цю біль. Мій Господь, якщо є безсоння, нехай вже в цю саму ніч людина буде спати дуже солодко і добре. Я прошу Тебе, мій Господь, тому що ми складаємо нашу надію тільки на Тебе. Тому покажи, що Твоє Слово, воно живе, що воно реальне, через виконання цього Слова в житті цієї людини. Це те, що я в Тебе прошу, мій Господь. Це те, що Твій слуга просить, мій Господь, в Тебе. Тому нехай буде воля Твоя в житті кожної людини виконана. Укріпи і дай Твоє оновлення. І все ми віддаємо в Твої святі руки, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І слава Богу. Амінь. Тому тільки вперед і ніколи назад. Завтра ми будемо в боротьбі, будемо на практиці. Силу, яку ми отримали, будемо приміняти завтра, борючись проти сатани, проти всіх сил зла. Тому що завтра п'ятниця, у нас є особливе служіння в нас є проти всякого зла, проклять, порчі, заздрості і так далі. У нас є сильна молитва проти всього цього зла. Тому завтра у нас є служіння, ви можете прийти на 10 годин ранку, на 3 години дня головне служіння, і також на 7 годин вечора в місті Києві, вулиця Тарасівська, 44, станція метро Олімпійська. Якщо ви живете не в Києві, в іншому місті, в інших містах також у нас є служіння по п'ятницях. Все, що вам необхідно зробити, це просто зателефонувати нам на лінію довіри 044 303 97 97, і хтось із служителів, пасторів візьме слухавку і направить вас. Також ви можете слухати наші вечірні молитви не тільки через YouTube, а також через наш додаток Церковний храм Духа Святого. Ви можете завантажити, і також там є різна інформація про нашу церкву, є радіопередач, є вечірні молитви, слово єпископа, є багато всього ви можете завантажити і подивитися. Добре? Тому нехай Господь Бог, Він рясно вас благословить, нехай ця ніч вона буде для вас мирною і спокійною, щоб Господь Ісус, Він вас захищав. Всім до побачення і на добраніч.